Всім вітання підписникам і гостям мого каналу. Сьогодні буде відео про те, як зробити в умовах блекаута освітлення. На моєму каналі вже є одне з відео, де я робив такі світильники. Було пробно, моделька була пробною, але вона досить добре себе зарекомендувала. Я особисто нею користуюся. Акумулятора вистачає приблизно на десять годин роботи. Це, на мою думку, досить непогано. Акумулятори я ставив отакі від, акумуля... від телефонів старих. Ну, звичайно, що тут ємність вже зменшена. Тут заявлена чотири тисячі міліампер. А зрозуміло, що там, ну, тисяча, може, півтори, дві. Ну, в мене нема прибора, як поміряти. І я прикріпляв їх позаду. Ну, таким чином, щоб вона не заважала. Е, сьогодні ж будемо робити це і естетично, ну і для того, щоб і вид був, ну і досить, ну, функціонал зрозуміло, що є, але будемо робити естетичний вид. У мене такі є клавіші, вмикачі, отака плата зарядки, контролю заряду і контролю розряду акумулятора. Тут уже роз'єм Type-C. Є отакі ледовські стрічки. Ну, звичайно, є корпус, є акумуляторні батареї. Ну, подивимося, чи цю монтуємо, чи може від електронних сигарет, то вже не суть. Але е, вже в процесі подивимося, що буде краще. Так, друзі, ну почнемо. Дивимося, які у нас, що видають параметри акумулятори. Так. три сім. три сім. Акумулятор живі. Тепер беремо полосу. Так. Прикладаємо сюди акумулятор. Ну, приблизно до краю. І цепляємо його на хомути. Але перш ніж прикріпити батарею, потрібно припаяти плюс-мінус.
Так, ізолюємо. Так. Тепер можна батарею саму закріпляти. Ну, тепер, друзі, формуємо. У нас є батарея. Я зараз припаяв кнопочку, ну, думав по центру, але тут збоку буде упор. Кнопочка прекрасно зафіксувалася, ну, для того, щоб більш надійно трималася. Зараз припаюємо платку. Хто не знає, на ній є батарея плюс, батарея мінус і виход плюс-мінус. Тобто сюди йде зарядка, батарея заряджається, а платка вже контролює виходи на батарею, ну не на споживача. Тобто зараз потрібно залудити провода і припаяти плюс-мінус до самої платки.
Так, як бачите, якщо міняємо плюс-мінус містами, буде мінус. Так, у нас плюс коричневий, мінус білий. Так. І тепер на платці у нас батарея, мінус у нас сюди. Тобто виходить у нас через кнопочку отакий, отака система. Можемо тепер перевірити. Вмикаємо. Мінус, плюс. Так, коли клавішу вимикаємо. Так, ну, все працює. Тепер ізолюємо контакти. І монтуємо платку.
Платку буду монтувати на пластикові хомути. Так, вийшло так. Тепер можна збирати. Так, ну наступний етап. Перевіряємо світлодіоди. Так, діоди працюючі. Ну і тепер у нас потрібно зробити по три діоди. Тобто задача яка? Щоб в самій схемі три е, паралельно е, робили по три діоди. Тобто дорожки потрібно розрізати і з'єднати таким чином. У нас буде дві полоси, і в кожній буде по три діоди світити. Тобто сумарна кількість буде у нас раз, два, три, чотири, вісім, вісім пар. Ну, не пар, вісім по три. Отак буде правильніше. Тобто у нас одновольтовий діод на один вольт, І будемо під'єднувати до батареї чотири вольти. Ну, там від, зрозуміло, що від трьох і до чотирьох і двох вольта максимально заряджена батарея. І будемо через резистор відпускати, щоб було у нас, е, ну, не перегрівалися діоди. Так, повинно вийти щось схоже. Дорожка розпиляна, з обох сторін залужена. І виходить, що по одній стороні йде плюсовий, по іншій мінусовий. Ну, для того, щоб вони, не дай Бог, ніде не перетнулися. Плюс я ізолентою наклеїв. Ну, так буде більш краще. Зараз приєдную резистор і припаюю вже провода живлення. Так, припаяв резистор три з половиною Ома. Ну, трішки менше світить, чим без резистора. Ну, зрозуміло, що це буде плюс, того що акумулятори вистачить надовше. Ну і діодів теж. Так. Ну що, можна збирати одну частину. Ну, друзі, Акумулятор трішки підзарядиться, буде краще. Для порівняння це мій перший. Можна сказати, що цей навіть трішки краще світить. Так що, друзі, отакі світильнички. Приблизно двадцять хвилин я потратив часу. Ну, але, як ви бачили, зроблено все, на мою думку, непогано. Головне, що надійно. Батарею можна меншої ємності десь всередину заховати, це зрозуміло. В мене таких батарей просто багато, немає куди їх використовувати, тому я зробив отаким чином. Так що, друзі, кому сподобалося, підтримайте мій канал лайком. Обов'язково підпишіться на канал. Буде багато попереду цікавого. І на все добре.